Друзі, всім привіт, з вами Олександр. У нас сьогодні заміна термостату електронного з електронним приводом на Ford KUGA дві тисячі десятого року. Е, є такі деякі відмінності, може, хтось не знає або ремонтує свій автомобіль сам. Я хочу просто показати, щоб ви знали, як його робити. По-перше, нам потрібно зняти акумулятор, повністю всю кришку, е, потім е, пластинку, там, де стоїть акумулятор. Тут воно все стоїть, відкручується чотирма болтами на чотирнадцять, отакими ось гайками тримається. Чи на п'ятнадцять, на п'ятнадцять. І тут є такий болт, отак стоїть у нас термостат. І тут ззаді є патрубок, і тут є болтик такий, він держить його. Для того, щоб зняти його, потрібно відкрутити цю трубку, вона держиться теж на двох болтах на десять. Там один, тут другий. У нас він, бачите, дуже сильно підтікав термостат, і ми його міняємо зараз. Е, так що, щоб зняти його, потрібно викрутити отой ззаді е, болтик. І тут чотири болтика, таких теж таких довгих, вони такі ось на вісім е, головкою відкручується. І все, і відкручуєте ззаді, з патрубочка тихенько знімаєте, і він должен вийти у вас. Так що, е, отакі відмінності. Поставимо новий, не забуваємо ставити прокладку, змазувати її. І тут у нас стоїть теж два ущільнюючих кільця. Отут ось, там, де держиться болтиком. Їх потрібно теж замінити, отам вони стоять два. Так що замовляйте зразу термостат і зразу дві оцих прокладки. І тоді у вас все буде получиться. Всім гарного дня, дякую за перегляд. З вами Олександр.